Весь вплив там.
Звичайно, нам не вистачає укриттів, місць в укриттях для того, щоб повноцінно вивести дітей. Бо ми, так, у нас є змішане навчання, але коли дитина два дні на тиждень в школі і три дні дистанційно, то е, батьки даремно думають, що ми собі галочки малюємо, думаємо, о, це ми забезпечили очне.
Угу.
Ми абсолютно нормально розуміємо, що це таке. І я, як мама, у якої дитина півроку вчилася очно, півроку дистанційно в шостому класі минулого року, на другій зміні, то, звичайно, це дуже важко для родини, тим більше, коли є спорт, є додаткові якісь секції, клуби, де дитина ще займається. Але ми вимушені зараз. Я дуже прошу звернути увагу, у мене безліч запитів щодо другої зміни, щодо того, що дитина не кожен день очно. У нас немає варіантів, ми не можемо перевантажити укриття. Будь-яка школа в два, в три, а подекуди в чотири рази більше, ніж те укриття, яке в неї в підвалі.
Приходимо до другої теми. Я перед нею маю, як завжди, навести інтерв'ю, яке в нас буде в четвер. Друзі, цього тижня в нас насправді буде невеличкий відступ від наших правил, оскільки в нас буде одразу два інтерв'ю цього тижня. І одне з них вийде не в четвер, а вже завтра. В нас вийде експериментальне інтерв'ю англійською. Я поспілкувався з деканом собору Ковентрі, який був в Одесі, Джоном Віткомбом, і це інтерв'ю вийде англійською. Якщо ви хочете попрактикуватись, ви вже можете його подивитися, а якщо хочете дочекатися української версії, то на днях вона теж вийде. Не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал. Як завжди, у четвер о вісімнадцятій буде чергове інтерв'ю, звичайне. А ми повертаємося до теми освіти. В нас вже насипалося непогано так питань від глядачів, будемо намагатися їх трошки якось об'єднувати, бо вони є однотипні. З приводу переходу на от, частково на дистанційну освіту. Ви абсолютно правильно кажете з приводу того, що там два дні, три дні дистанційно. Я зустрічав абсолютно різні схеми, десь це дві, два уроки на початку дистанційно, потім оф, офлайн тощо.
Так.
А все це впливає на те, як змушені підлаштовуватися батьки. Далеко не кожна родина має можливість приводити, забирати дитину, особливо якщо це дитина в початковій школі, наприклад, на одинадцяту годину і забирати о п'ятнадцятій. Чи є робота якась, наприклад, на повернення груп подовженого дня, чи інші способи вирішення цього питання?
Що таке група продовженого дня? От разом з батьками давайте будемо розмірковувати. Це е, діти, які залишаються в школі ще на якийсь час. На той час, коли в цю школу заходить наступна зміна. І це означає, що на тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять дітей на другу зміну вийде менше. Тому що місця в укриттях їм абсолютно байдуже.
Угу.
Ця дитина прийшла на уроки, чи вона залишилась на ге пе де. Тому ге пе де собі можуть дозволити тільки ті школи, де дуже великі укриття. Тепер давайте знову задаємо. Я розумію, що я зараз буду казати не зовсім популярні речі, але зато правдиві. Давайте будемо задавати собі питання до повномасштабного.
Коли не всі йшли до групи продовженого дня, не всім вистачало місць, хоча ми відкривали стільки, скільки потрібно було, але не всюди їх відкривали, бо вчителів не було. Дитина приходила до школи до восьмої години, і о дванадцятій її потрібно було забрати. Тобто проблема з тим, як відвести дитину до школи і забрати зі школи, вона і була, і буде завжди, тому що, а тим більше зараз, коли є тривоги, і ми переживаємо, як дитина дійде зі школи додому. Тому ми об'єднуємось, наприклад, у нас був досвід, коли ми об'єднувалися з батьками, хтось забрав групу дітей і забрали їх додому і вели до своїх осель, розбираючи біля будинків. У когось бабусі, у когось гуртки, на які ми віддаємо дитину одразу після школи. Але цю проблему вирішувати заклад середньої освіти він не може. Школа – це не дитячий садочок. Ми в школу не приводимо дитину, щоб вона там знаходилась як у садочку, поки батьки працюють. У нас дійсно є батьківська повинність винайти можливість відвести дитину додому. Це абсолютно неминуче. Є виключні ситуації, коли обидва батьки працюють десь в такій критичній сфері, коли військовослужбовці, коли лікарі, потрібно звертатися, і ми адресно підшукуємо варіант привести туди в школу, де є група продовженого дня, де є велике укриття. Але це виключні випадки. Бо дійсно укриття не може прийняти.
Але я от зараз це чую, і мені здається, що е, мова йде про необхідність, можливо, навіть законодавчих змін. Ну, бо ми не вирішуємо проблему. Ми, ми кажемо, що це відповідальність батьків, але...
А що ми можемо законодавчо зараз змінити? Кількість місць в укриттях?
Ні, я не, я не кажу про... Ми говоримо не тільки про військовий е, час.
А, коли не військовий час, то тут нічого не треба змінювати.
Так. Так.
Тут є обов'язок у адміністрації школи відкрити стільки груп продовженого дня, скільки потрібно батькам.
Угу. Мова, тобто мова йде тільки про воєнний час.
Мова йде про зараз, коли ми не можемо вмістити дітей всіх, кому потрібно.
Зрозумів.
І ми розуміємо, що потрібно, і ге пе де намагаємось при мінімальній можливості у школі відкрити. Але коли в нас укриття на двісті п'ятдесят дітей, а очно сімсот, це фізично неможливо.
Тут питань немає. Е, про дистанційну освіту питання з іншого боку. Е, знов-таки від наших глядачів вже надходять питання, бо я так розумію, що дистанційка всіх зачіпає дуже сильно. Чи багато дітей навчаються онлайн і чи не створює це для них гандикап перед тими, хто сидить у класах? Мені здається, навпаки якраз. Мені здається, що ті, хто офлайн, в, в, в тих гандикап швидше.
На двадцять дві тисячі в нас зараз дітей на дистанційній освіті.
Зі ста приблизно, так?
Да, більшість діт-, цих дітей знаходиться за межами України. Але є і ті, хто зараз в Одесі, а батьки обрали дистанційну форму навчання. І дуже б хотілося звернутися за допомогою вашого каналу до батьків, що е, ну, якось припинити оці стосунки, хто правий, хто йде очно, чи той, хто залишається дистанційно. Можливість є, будь ласка, обирайте за свою дитину. І ті, хто обирає дистанційне, вони теж праві, і ті, хто йде очно, в них є свої аргументи. Е, потрібно дивитися на дитину і на власні можливості.
Чи краще засвоїться матеріал при очному навчанні? Безумовно. Чи є діти, яким корисніше вчитися дистанційно? Безумовно. Є ті, які сприймають краще дистанційно.
Ну, в нас дистанційна освіта і раніше була, насправді.
І була, і буде, і після нашої перемоги, я впевнена, що буде.
І в нас є різні варіанти, домашня освіта, екстернати різні.
Тобто сказати, що у когось є переваги, давайте дивитися на різні сторони. Є переваги у очного, тому що дитина спілкується очно. Але ті, хто навчаються дистанційно, здебільшого відвідують курси, гуртки, тобто батьки намагаються компенсувати цю нестачу. Чи є перевага у дитини, яка навчається дистанційно у старшій школі, наприклад, на мій погляд, є. Вона концентрується на тих предметах, які для неї є найбільш актуальними, готуючись там до вступу до вищого навчального закладу. У нас, до речі, був досвід, коли одинадцятикласники на онлайн-навчанні досягли значно кращих успіхів, ніж у очному. Сумнівна, скажімо так, перевага, тому що втратили,
А, а в чому виражалася ця, а, цей кращий успіх? В кращих оцінках?
краще склали зовнішнє тестування.
А, зовнішнє тестування. Тобто це вже незалежно.
Ми це аналізували.
Бо я дуже багато чую е, скарг від е, колег-вчителів про те, що, ну, скажімо так, все ж таки ну, не все можна обійти, і діти списують чесно.
Звичайно, звичайно.
Це, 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 ну, це нормальний процес, до якого доводиться підлаштовуватися. І змінювати, змінювати якісь тести, змінювати якісь е, системи оцінювання.
Але, замітьте, я казала про старшу школу, про випускників, коли в них, в них вже є нормальна мотивація, що це потрібно їм, а не вчителям.
Угу. Угу. Ну, і є базові десять класів.
А коли ми говоримо про дистанційну освіту, особливо в середній школі, то там у нас є вимкнені монітори, і тут батьки не завжди є нашими союзниками, тому що ну, не можна вимагати, щоб дитина вмикала. Нема такого закону. Хай собі сидить. Я, як мама, колись особисто просила вчителів, давайте ми будемо наполягати, щоб діти включили в нашому класі. Але, на превеликий жаль, ми, ну, я, я і ті батьки, які зі мною разом цього хотіли, не отримали загального схвалення. Тобто не кожна родина на це готова на цьому наполягати.
Я декілька років під час вже ковіду викладав, і да, вимкнені екрани – це дійсно зло. Ну, інколи ми змушені до цього підлаштовуватися. І так переходимо до коментарів наступних. Як цього року було з лінійками? Чи є розуміння, до чого може привести шикування під розвіддронами, наприклад? Ну, мені здається, що в Одесі лінійок або не було, або майже не було.
Ми дали такий досить суворий лист, де написали, що ми вимагаємо утриматись від масового скупчення людей на території школи. Виключенням були невеликі свята для першокласників, випускників, і на вулиці їх можна було проводити. Я знаю, що проводили ті школи, в яких вхід в укриття знаходиться прямо біля того майданчика, де проводиться.
Угу.
Ну, я аналізую зараз соціальні мережі, бачу, які свята проходили в Одесі, і здебільшого вони все ж таки розділені на групи.
І максимальна увага першачкам, випускникам, і це, мабуть, логічно і правильно. Тим більше, що відбуваються такі події, ми, ми не можемо зараз розраховувати на якусь людяність, на якісь загально прийняті норми, правила. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Тому, звичайно, мінімальний час на вулиці і максимально близько до укриття.
Ну, але з іншого боку, от я зараз згадую, я свій перший клас і свою лінійку пам'ятаю досі, бо ось ці там, можливо, їх треба змінювати самі традиції, але е, пронесення е, першокласниці з дзвіночком, якісь іще там традиції, там передача ключика від школи, це все воно насправді запам'ятовується.
Угу.
І е, для дітей це певний прив'язка в пам'яті потім до цієї школи.
Ну, це і проводиться, тільки одинадцятикласник несе першокласницю, здебільшого поруч з самими першокласниками, одинадцятикласниками, без усіх інших паралелей, без такого великого скупчення батьків, як у нас на лінійках збираються по три тисячі людей.
Угу. Угу. А, а от, а от спільні лінійки я б забороняв, чесно кажучи, взагалі. І не, і не тільки під час повномасштабного вторгнення.
Так, це дуже, це дуже важко і не потрібно.
Я бачив і дітей, які падають на лінійках і так далі.
І втрати свідомості, і досить нудні речі, промови.
Та-та-та, це не потрібно.
Ви бачите, якщо звертаєте увагу, що ми в Одесі відмовились від таких політичних лінійок, тобто в нас ніхто не заштовхує там промови на півтори години, де діти там просто нудьгують. І ми від цього відійшли достатньо давно, ще до е, повномасштабного. Так, можемо завітати, я сама вчора була на одній з лінії, з лінійок, але в цій,
Ні, вам, як керівнику департаменту, це е, просто...
в цьому має бути якийсь сенс. Тобто от туди, куди я поїхала, там новий директор, і абсолютно нормально підтримати колегу, представити її батькам, і там робиться укриття.
Угу. Це не шістдесят дев'ята школа?
Ні, це вісімдесят четверта школа.
Ага, у нас декілька школ новими директорами.
Да.
Добре, наступне питання. Про